Друзі, якщо не дивилися, дуже рекомендую звернути увагу на останнє розслідування НАБУ по так званим туалетним схемам, які стосуються землі в місті Києві. Це коли під малесенький об'єкт нерухомості виділяється величезна земельна ділянка в оренду і робиться це все без земельних торгів, натомість орендна плата занижується. І вони, як виявилося, є дуже розповсюдженими. Одну таку туалетну схему я виявила ще в вересні місяці минулого року і намагаюся їй протидіяти. Натомість я хочу звернути увагу правоохоронних органів на туалетну схему на Героїв Севастополя, по котрій я постійно на кожному пленарному засіданні говорю, що її треба скасувати. Ви знаєте, це не єдина земельна схема, яка панує в стінах ка ем де а. Саме тому нам конче необхідно прийняти нові правила гри. І саме такий порядок антикорупційний по землі ми ініціювали з колегою по Київраді Дмитром Білоцерковцем. Вважаємо, що беззаперечно прийняття цього проєкту також зробить ефективним управління землями комунальної власності міста Києва, унеможливить порушення земельного законодавства і це все сприятиме бюджету Києва, відтак інтересам громади міста Києва. Ми просуваємо його, ми знали, що ми наштовхнемося на величезну перешкоду, і цю перешкоду ми отримали від кого, ви думали? Слуг народу. Вони зробили свій альтернативний проект рішення. Чотири роки ви сиділи, в зем... ви особисто чотири роки були членом земельної комісії, там сиділи.
Пані Вікторія, дякую.
Тому, вибачте, будь ласка, не треба зараз своїми альтернативними проектами це блокувати.
Давайте по регламенту.
І я думаю, що це не повага до мене, Бог з ним, але до колег я це моніторю хоча б питання. А колеги навіть не знали про існування вашого проекту, тому що ви його зареєстрували вчора. Чотири роки ви працювали, чи два роки там працювали з усіма провідними адвокатами е, усього світу, але зареєстрували ви його вчора ввечері. Потім на наступний день намагалися зірвати розгляд нашого проекту на комісіях, а, говорячи про свій альтернативний, вони і далі будуть це блокувати.
Я рада, коли е, гучно заявляють, що ми нічого не блокуємо, однак я вам хочу сказати зі
І
Ні, якраз блокування всюди відбувається.
свого, зі свого депутатського досвіду, я пам'ятаю, у нас в парламенті, коли народні депутати блокували основний проєкт, вони подавали альтернативні. Ваш проєкт з'явився вчора ввечері на реєстрації.
Це парламентська культура.
І вони, власне, приходять на засідання і розказують про те, що наш порядок не буде діяти, там ще щось не прописано і, звісно, будуть нас завалювати своїми паперами. Так не буде.